Всім привіт, котики! Ви на каналі Зоя Кенді. І сьогодні я вам покажу нове оновлення в Adopt Me. Тут, як я в попередньому відео, там де я грала Adopt Me, казала, що будуть нові паркури. І ось вони отут, там, де і є всі паркури. Тут, напевно, сюди треба зайти. Я зайшла перший раз. А, чому так? Ой-ой-ой. Так. Я зрозуміла, тут треба ключі збирати. Ха. Так, треба тут обережніше трохи. Ха. О, ключик. О, типу два ключа я зібрала. А як тут стрибнути? А, тут на час? Цей обі. Я так і зрозуміла, то... А, то час ще дається. Ну, ключі не зникають. Оп. Це поки що, напевно, самий перший обі. Будуть ще е, оці. Буде ще десь шість чи вісім. О, ні, блінчик. Ой. Біжу. Ой, знову впала. Ще й на самому початку. Так. Йду, йду, йду. Ой, ялинка. Ой-ой-ой. Оп. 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 Знову впала. Так. Значить, тут написано, типу, що мені ще один ключик зібрати, чи що? Ну, чи одну, цю одну частинку. Напевно, написано, бо я в англійській не дуже, тому біжу. Ой. О, дві хвилини дається. Хоп. Хоп. Оп. Оп. Треба просто вчасно стрибнути. Так на кінчику. О, ще трохи. Я пройду.
І тут такі змії цікаві бігають. Надіюсь, там не тільки змія буде. А. О, отут легко. Бо не можеш нікуди впасти. Ой. Ну. Угу. Тут через вісім годин аж зможу сюди зайти. А це що за локація? А, це так. Ага, тут треба, значить, п'ятсот зібрати. Ну, зайду ще раз в лобі. Ха. А, тут не стільки часу е, лишилося, а стільки часу я вже проходжу. Ха. Ха. Ну, давайте я вже закінчу, сама пройду ці паркури. Ну, щоб е, просто вам вас нудно просто дивитися, як я проходжу паркури. Ну, і на сьогодні все. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па. Дякую за актив.